дванадцять країн, три континенти, майже дві з половиною сотні учасників. Ейфорія від перемог та розчарування після поразок. В Ірпені завершився сьомий чемпіонат світу з футболу серед української діаспори. За кількістю команд цьогорічний турнір був рекордним. До Ірпеня приїхали футболісти зі США, Іспанії, Болгарії, Естонії, Ізраїлю, Об'єднаних Арабських Еміратів, країн-сусідів.
Спорт, футбол – це той універсальний інструмент спортивної дипломатії, європейської інтеграції, світової інтеграції, який дозволяє єднати не тільки народи, але й наші діаспори по всьому світові.
Спортивна подія такого масштабу в Ірпені відбулася вперше. Центральним майданчиком турніру став міський стадіон «Чемпіон». Переглядати матчі та вболівати за своїх фаворитів можна було безкоштовно.
Это был колоссальный опыт для нашей команды. Это был командный, э, командно организованный процесс, э, в котором были задействованы все коммунальные предприятия, все, весь виконавчий комитет э, городского совета. Я хочу сказать, что каждый из нас постарался сделать по максимуму для того, чтобы э, у всех наших участников были незабываемые впечатления.
Багато експертів і багато почесних гостей сьогодні відзначило, що Ірпінь демонструє сьогодні надзвичайно високий рівень розвитку об'єктів спортивної інфраструктури. І наше місто постійно розвивається, і постійно воно перетворюється на такий європейський куточок, на спортивний куточок Київщини.
За чотири турнірні дні футболісти встигли ознайомитися не лише зі спортивними закладами, а й з іншими принадами Ірпеня. Кажуть, не очікували побачити українське місто таким.
Я, якщо чесно, вражений. За останні пару років відбудовано шикарно і дуже багато парків, чисто, а, і дуже багато молодих сімей, що, що дуже файно, молодці, і так має бути.
Вразило дуже велика кількість парків, зелене місто, прекрасно. В центрі, до речі, були, дуже маєте гарну, гарну площу. Так все по-сучасному. Я навіть казав хлопцям, йдемо, ніби що в Польщі все, все одно так само скрізь тротуарна плитка, гарненько, чисто, акуратно, тому враження най, найпозитивніші.
Найбільше вражень та емоцій учасникам та організаторам чемпіонату приніс фінальний день. Вирішальна гра між командами українців з польського Вроцлаву та Австрії відбулася у День Незалежності України. Матч вийшов доволі напруженим і небагатим на гольові моменти. Долю головного трофею вирішив єдиний м'яч у воротах Польщі.
То фінал, всі вже замучені, да, багато ігор зіграли, і тому ми вже на морально-вольових могли тільки виграти і все.
Дожали все?
Так, все ж таки дожали.
Отже, команда Австрії – чемпіон світу з футболу серед української діаспори дві тисячі вісімнадцять. Хлопці з Польщі, яким дісталось срібло, емоцій не приховували.
Скільки ми атакували, цей суддя боковий тут тільки тримав флажок вверху, ну це теж таке щось неможливе. Що атака, то прапорець вверху.
Я був впевнений, що Польща виграє, от в мене сумнівів не було. Це якийсь такий збіг обставин фатальний, який інколи буває в футболі.
Я ще не знаю ні одного учасника будь-яких змагань, котрий програв фінальний матч, щоб він був задоволений. Це просто велика рідкість. Наша об'єктивність, вона є така, що в ній не має бути сумнівів нікого. Це кваліфіковані люди, люди, котрі зі мною пройшли великий шлях багаторічної суддівської кар'єри, арбітри національної категорії. Вони сьогодні працюють в якості спостерігачів від Федерації футболу України. Ну, це емоції, знаєте, і це нормально.
Ось таким видався сьомий рекордний чемпіонат світу з футболу серед української діаспори. Організатори обіцяють наступного року привезти на батьківщину ще більше українців. Яке ж місто стане господарем змагань дві тисячі дев'ятнадцятого року, поки що не вирішено.
Самое главное, этот турнир объединяет людей с разных стран, допустим, знакомимся, общаемся, вместе и отдыхаем. И как бы новые друзья, новые знакомые, это самое главное.
И обмен телефонами.
Дякую всім організаторам турніру, дякую за запрошення. Дуже нам сподобалося. Взагалі вся організація в Ірпені на найвищому рівні.
Слухайте, може, ми знов в Ірпінь приїдемо? Ми, може, знов в Ірпінь приїдемо?